І так, записуйте збалансований прийом їжі, який буде насичувати вас на п'ять-шість годин, і з яким ви також можете худнути. Я не прихильниця рахування калорій, як ви вже знаєте, але я можу собі приблизно скласти тарілку, яка мене буде насичувати. Вибирайте абсолютно будь-які продукти, які вам до душі, але обов'язково це мають бути продукти зі складними вуглеводами, тобто цільнозерновий хліб, якісь крупи, каші, картопля також, це складні вуглеводи. Кладете собі їх обов'язково на тарілку. Не буде цих складних вуглеводів, ви будете відчувати голод постійно. Обов'язково корисні жири – це оливки, оливкова олія, авокадо, червона риба, будь-яка інша риба, оселедець, наприклад, це горіхи, насіння, гарбузове насіння – це все корисні жири. Обов'язково додаємо. Також може бути і яйця, кисломолочні продукти, білкова їжа, це так само яйця, кисломолочні продукти, це риба, м'ясо і обов'язково клітковина. Це овочі, зелень. Але зверніть увагу, що, наприклад, такі овочі, як редиска, помідори, огірки, кабачки, капуста, це все має дуже мало клітковини. Але якщо ми звернемо увагу на моркву, горох, брокколі, наприклад, це вже буде, будуть овочі з більшим відсотком клітковини. Тож зверніть на це увагу, збагачуйте свою тарілку, обов'язково, щоб ці чотири складники були на кожному прийомі їжі, і це все буде вас насичувати.